Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Після перерви. Сьогодні маємо Євангелію від Матея, закінчуємо дев'ятий розділ. Щодо структури самої Євангелії, вона так побудована, що Ісус на горі Преображення пояснює по-новому п'ятикнижжя, правда, тобто закон Ізраїля. І ми пам'ятаємо, що таким, можна сказати, найважливішим елементом цього закону було десять Божих заповідей. Мойсей, власне, пішов на гору, там зустрівся з Богом, поговорив з ним, повернувся з десятьма Божими заповідями. Ісус, учні, які йдуть за Ісусом, заходять на гору, <laughs> там з ним спілкуються з Богом, який прийшов. І на низ приходять не з десятьма Божими заповідями, тільки Ісус приходить, е- приносить десять уздоровлень. Можна порахувати, вірніше, дев'ять уздоровлень і один екзорцизм. І, ну, <clears throat> є така певна відмінність в поведінці Мойсея і Ісуса. Але це такий дуже цікавий нюанс. І мені би хотілося сьогодні говорити не про останнє чудо оздоровлення глухонімого, вірніше німого, тільки про оздоровлення попереднє дев'яте сліпого і оздоровлення німого. Тому що, ну, бачити, прийти на світло – це народитися наново. І взагалі ці всі чудеса, <laughs> із них якби тако, цих оздоровлених моментів можна якби сказати, що Ісус оздоровлює всю людину під різними кутами, під різними такими гранями. Да, і можна було б скласти таку, умовно говорячи, людину. Ну і ось, власне, останніх цих два чуда – це бачити і чути важливі справи. І, і хочемо сьогодні про них поговорити. І тому я читаю Євангелію з двадцять сьомого вірша, а не з, е, власне, тридцять другого, як сьогодні в лекціонарії. Е, отож, коли Ісус відходив звідти, слідом за ним пустилися два сліпці і кричали: «Помилуй нас, сину Давидів». Коли він увійшов до хати, сліпці підступили до нього, а він запитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», кажуть йому ті. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, мовивши: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрилися їхні очі. Ісус же суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та ті, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. І як вони виходили, привели до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити. І люди дивувалися, кажучи: ніколи ще таке не об'являлося в Ізраїлі. Фарисеї ж говорили: він виганяє бісів князем бісівським.
Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства, вигоюючи всіляку хворобу і недугу. Він, бачивши натовпи народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені і прибиті, немов ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він каже своїм учням: жнива великі, але робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Таку маємо Євангелію на сьогодні. Хочу поділитися своїми такими пошуками в психотерапії, там трошки вивчаю нею для себе, вивчаю неї для себе. Останньо я прочитав одну книжку, читаю одну книжку основоположників ен ел пі. Є такий напрямок в психотерапії, там є такий цікавий приклад. Уявіть собі, що ви бачите на столі миску, ну, чи якусь посудину з білими кристалами. Да? Мається на увазі, це або сіль, або сахар, ми ще не знаємо, цукор. Правда, і коли ми дивимось, ну, хтось може зробити вибір і сказати, ну, що це для себе, сказати, що це цукор. Правда, і тоді в устах якби появляється вже ця солодкість. Да? А хтось скаже, ні, це сіль. Правда, і тоді в устах цієї людини появляється вже якась така солоність, вже підготовка йде, це виділена слини і так далі, що, що от, от зараз воно буде солоне, якісь такі очікування. І вони задаються питанням, де є ця солоність, або де є ця солодкість, де вона перебуває, чи вона направді перебуває в цукорі, чи в солі. Да? Вона перебуває в нас, в нашій психіці. Да? І от якщо людина не попробувала, вона і залишається в такій незрозумілій ситуації. Тобто реальність одна, не зрозуміло, що там, чи сахар, чи сіль, але одна людина буде переконана, що... Так, не мішайте, хлопці. Що, що ось там сіль, а інша людина буде переконана, що там є цукор. І от щось подібне відбувається в нашому житті, коли людина має віру, віру в Бога, не просто в Бога, а милосердного Бога, вона дивиться на цей світ і бачить Божу любов на кожному кроці. І це все, що є у світі, є для неї нагодою для того, щоб прославляти Бога. Інша людина, котра не пізнала Бога, живе в страху, в страху перед смертю, вона якось бореться зі своїми комплексами, ще з чимось там. Правда, тобто, ну, цей світ для неї є чимось подібним, як світ для людини, яка є позбавлена е, зору. Да? Вона раниться, вона не може йти е, так без, ну, просто, так як ми ходимо вільно. Е, вона весь час боїться, що зараз щось попаде їй під ноги, і вона вдариться, поцарапається, впаде і, і так далі. Да? Тобто Ну, ця психіка наша, правда, вона забарвлює світ. Да, оця солодкість, вона є в нашій голові, так само солоність, вона є в нашій голові, і варто, направді, щоб, щоб наша психіка була правильною. І тому, коли ми сьогодні говоримо про оздоровлення цієї людини, яка є сліпа, мені б хотілося, власне, говорити про те, що ну, мати віру – це, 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 власне, бачити правду про світ. Бачити правду про світ, який є створений Богом люблячим, а не якимсь таким Богом суворим, суддею, тираном, який тільки й дивиться, щоб покарати, власне, людей. І тому це просвітлення, повернення зору, воно якби відбувається в три етапи в цій Євангелії. Перший етап – це те, що ці люди усвідомлюють собі, що бути сліпим – це, ну, ненормально. Да, що, що ми були створені для того, щоб бачити. Правда, і тому є ця молитва, це запрошення Бога до себе, ця молитва, вони кричать за Ісусом Христом, власне, вони зрозуміли, що вони не для цього були створені, вони створені бути Божими дітьми, а не дітьми незрозуміло кого, якимись такими людьми, які прийшли нема відомо звідки і йдуть нема відомо куди. Ось якесь є там життя, відтінок, тут трошки є світло, а далі, далі власне, темрява. Да, тому Матвій, описуючи це, ну, це, це просвітлення, тут якби веде таку паралель, власне, з просвітленням духовим, да, що, щоб побачити цей духовий зір. Те, що ми говорили вже про, ну, другий етап цього прозріння, це є бачити, бачити фізично. Да, і ми так і казали, що, що людина, яка бачить, за все дякує Богу, людина, яка сліпа, боїться всього, бо воно може неї покалічити, може неї зранити. Вони заходять за Ісусом в дім. Це є важливий момент, бо домом в Євангелії є церква. Дуже часто є такі моменти, коли Ісус щось там, щось там людям каже, а пізніше заходить у дім і щось пояснює апостолам. Йдеться про повчання Ісуса Христа назовні церкви, і про повчання вже для таких продвинутих учнів, правда, які трошки, ну, пізнали ближче Бога, які мають собі, наприклад, цю саму любов Божу, зрозуміли неї, вони, їм можна певні речі пояснювати, іншим ще ні. Да, власне, в домі вони віднаходять Ісуса Христа живого, тобто в церкві, Він завжди тут є. Правда, навіть якщо часом людям, які занадто звертають увагу на елемент людський у церкві, здається, що вже Бога там немає часом. Ну, то є людська поведінка, її треба відрізняти від Божої. Бог завжди є в церкві.
Е, чи вірите, е, правда, що я можу це зробити? І це можна зрозуміти, якби це знов на двох рівнях. Чи ви вірите, що я вам можу просто повернути зір, тобто я є Богом всемогутнім, але з другої сторони, чи вірите, що я є Богом люблячим, який хоче, щоб всі люди бачили? І тут увага, я розумію, що когось моє пояснення навіть може образити, якщо людина має проблеми з зором або взагалі не бачить, власне, як для цієї людини бути з цим пізнанням Божого милосердя. Для Ісуса тут, в цій Євангелії, найважливіше є не саме прозріння людини, тільки прозріння духове людини, щоб побачити Бога, да, в Його милосерді, в Його любові. Тобто не просто так, як комуністи казали, ти віруючий, тобто ти віриш в існування Бога, ну то ти вже віруючий. Ні, це ще не то. Віруюча людина – це та людина, яка пізнала Божу любов, да, запалилася цією любов'ю, пережила це Боже милосердя. І я думаю, що ці люди, вони є, ну, направді багатими. Багатими. Кіцька мене оце від, відволікає, вибачаюсь. Багатими, ну, власне, в духовному плані. І тому, якщо до чого я веду мову, що, що люди, навіть які народилися сліпими і можуть через все життя є покликані до того, щоб жити, не бачачи цього світу, вони направді, звертаючись до Бога, можуть отримати такий зір духовий, що ахнуть всі ті, хто бачать світ, правда, фізично. Вони можуть бути направді набагато глибшими людьми, мати більшу віру, направді бачити Бога, власне, тоді, коли ті, які є зрячими або вважають себе зрячими в цьому світі, ну, власне, будуть бачити лише фізичний світ, а за цим світом Бога не побачать. Да. Може, це і жорстоко звучить, жорстоко, власне, в тому плані, що в це важко повірити, важко це прийняти. Ну, але подивімося на це з іншого боку, з перспективи, власне, Божої. Все те, коли Господь, всі ті моменти, коли Господь уздоровлював когось, е, власне, ну, ми знаємо, що ті люди пізніше хворіли. Коли Господь когось воскрешав навіть, все одно ті люди пізніше вмирали. Да? А ті люди, які повірили в Бога, вони відчули Божу любов, Божу присутність, що Бог є поруч них в їхньому житті. І це, ну, це важливо, важливо знати, що, що Бог тебе любить. Ми всі потребуємо цієї любові. І от, ай, знов втекла. Хотів показати приклад особи, яка потребує любові. Весь час треться і весь час вимагає уваги і так далі, але про котів пізніше.
Чи ви вірите, що я це зроблю? Тобто, ну, і, і це їхня відповідь, так, віримо. Е, ну, це є відповідь людини віруючої. Я вірю, що Бог є милосердний, я вірю, що Бог є любов. Да, і такого в Бога я хочу пізнати. І, і власне, про, можна сказати, про таке чудо е, вони, власне, просять, що, що Ісусе, об'яви нам е, Отця. Ісус торкнувся їм і дав їм, можна сказати, нові очі е, через цей дотик. Е, пам'ятаємо, що коли Адам нагрішив, послухавши батька брехні, е, сатану, він побачив, що побачив свою нагість, побачив, що ну, це, це його дійство, те, що він наробив, воно не зробило його як богами, так як диявол їх е, спокушав. По-перше, це вже є брехня, бо ми були створені як боги. Е, да. Е, але після всього того ж, коли він переступає через заповідь, мав би бути якимось більш досконалим, більш щасливим, він бачить, що він є нагий, в нього немає нічого, на ньому немає нічого, у нього немає нічого. І починає боятися Бога, починає лякатися свого імені, ховатися, коли Господь його кличе. Да, і в кінці кінців, ну, мусить покинути рай. Е, да. Чому? Тому що, ну, мені здається, що він занадто зосередився на собі, на своєму гріху. Якби він звернувся до Бога милосердного, думаю, що, ну, може було б якась інша історія. Він, власне, від... Це є два типи людей, які зосереджуються на своїх гріхах, а є тип людей, які зосереджуються на Боже милосердя, на Боже пробачення. Ті мають більше надії, ті, ті якось ближче відчувають цю Божу любов, і потреба грішити в них десь дівається. Направді, вони не, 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 не усвідомлюють собі, як можна, ну, ранити Бога своїми гріхами. Так як Ісус, єдина особа, яка спромоглася заховати весь закон, виконати всі заповіді, ну, може, ще Пресвята Діва Марія. Да? А так навіть у святих все одно були все ж таки гріхи. Чому? Тому що, ну, пізнання Божої любові направді таке досконале, доступне, но далеко не всім. Наскільки люди пізнають цю Божу любов, настільки вони пізніше є святими. Отож, те, що Ісус дає цим своїм майбутнім учням, мається на увазі прозріння, тобто очі, які вміють бачити Божу любов навколо себе. І наступна, наступне чудо, тобто оздоровлення німого, по-перше, виганяння з нього бісу, біса, да, тобто тієї особи, яка не зацікавлена, щоб людина, яка пізнала Божу любов, далі розповідала, свідчила, проголошувала, власне, цю добру новину для інших, тобто стала світлом для світу. Так Ісус буде говорити своїм апостолам. Ви є світло для світу в цій темряві, в безнадії, в гріхах, ви маєте бути, власне, моїми свідками. Отож, Ісус, ну, бачимо, що той, хто забороняє людині говорити, це є, власне, Вельзевул, ну, дух нечистий.
Е, да, і Ісус, як тільки проганяє цю особу, людина починає говорити. І про це теж має бути молитва, да, що, щоб Господь нас звільнив від всіх впливів злого духа, якоїсь такої фальшивої скромності, що я не, я не апостол, я не вчився, я не буду говорити про Бога. Скажи про Бога. Скажи так, як ти вмієш, і побачиш дійсно, що ти теж можеш бути апостолом, що через тебе людина може дійти, власне, до Бога. І далі, ну, йде, якби дуже швиденько, є перехід до апостольства. Говориться про Ісуса Христа, який йде, сам проголошує Євангелію, і пізніше каже, що просіть Бога, Господа жнив, Господаря жнив, щоб він вислав робітників на свої жнива. <clears throat> Тобто, і, і ці робітники, вони мають бути іншими від фарисеїв, які там стоять і пояснюють поведінку Ісуса Христа, що Він князем бісівським виганяє бісів. І це, в принципі, ну так, фактично мали би бути якісь авторитети духові, але ці авторитети, вибачте, ну, телепні, які не бачать, по-перше, Божого Сина, і не бачать, що Він Духом Божим виганяє злих духів. То що це за авторитети? Вони допомагають поширювати Царство Боже, чи вони навпаки тормозять це Царство Боже? Да? І коли Ісус каже за справжніх працівників, то ми розуміємо, що, що ці працівники майбутні, християнські, учні Ісуса Христа не мають нічого не мати з, власне, з цих фарисеїв. І тому Ісус каже, що ну, жнива великі, але робітників мало. Просіть, щоб господар жнив дав вам робітників. Тобто, ну, самому братися за е, проголошення Царства Божого або когось випихати до того, щоб він став священником, монашкою, ну, це не зовсім правильно. Ісус каже, що порядок має бути іншим. Е, має бути, ну, Бог, який дає, власне, цей дар. Про який дар йдеться? Цей дар того самого зору. Це мають бути люди, які пережили на собі милосердя, пробачення Боже. Правда, тоді вони можуть бути справжніми працівниками. Да? А якщо цього немає, і людина просто вибирає собі професію, то розуміємо, що ну, ну, це, це не то, це, це не той рівень. Ну, людина, яка сама загорілася Духом Святим, так як апостоли, да, вогонь на них зійшов, лише ці люди можуть розпалювати інших. Ну, а, а ті, які не мають цього духа, ну, насамперед повинні просити про, про те, щоб Господь наділив цього духа. Це так, як в тому жарті, колись Йоанн двадцять третій говорив, ну, про те, що, <laughs> верніше, його питали журналісти, скільки людей працює у Ватикані. А він, ну, така людина досить з почуттям гумору, таким дуже витонченим. Скільки людей працює в Ватикані? Він сидів, подумав, ну, думаю, половина працює.
<laughs> Тобто розуміємо, що це є жарт, правда, але ну, добре було б, щоб цей жарт не, не був правдою в християнських церквах, щоб ті, які проголошують Ісуса Христа, дійсно самі горіли цією правдою, правда, і, і могли цю, цю правду приносити до, до людей, які, власне, цієї правди не пізнали, які ще не бачать, які ще є сліпі, які ще живуть сповнені своїми страхами, підозрами і так далі. Жнива великі, каже Ісус. Де ж ці жнива? Хтось думає, що це є територія храмів, що там, власне, є місце, де проголошується Слово Боже, але жнива – це там, де, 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 де дійсно є потрібно жати, це там, де потрібно збирати врожай. Дуже часто жнивами є, власне, місце, де люди втратили надію, де, де люди, ну, нагрішили, де люди втратили надію на Боже милосердя. По Україні жнива настільки великі, коли війна проходить, не знаю, якимсь таким бульдозером по, по душах людських, власне, позабираючи в них найдорожче, забираючи в них надію. І направді християни не повинні мовчати, християни повинні ділитися цим Божим Словом, давати людям надію. Наскільки важливо є, щоб людина жила е, цією надією. Трошки, може, і задовго буде, як завжди, власне, в цих роликах, але хочу при цій нагоді повторити одну таку історію. Це кажуть, що це факт історичний, не пам'ятаю, чи в Дахау, чи в якомусь іншому е, концтаборі е, в'язні е, переробили вже всю роботу. І тоді е, наглядачі концтабору придумали для них е, ну, таку працю, що вони будуть на великому плацу переносити каміння, дуже здоровенне, величезне каміння, з одного боку плацу на другий, і пізніше звідти назад. Ну, не просто носити, а якби з одної кучі перенести, щоб тут цю кучу перенести туди, а пізніше з цієї кучі знову переносити на ту. Е, да, і, і людей це направді вбивало ще, ще гірше, ще краще, ну, вибачте за слово, ніж е, все інше, голод чи щось. Вони просто втрачали надію, втрачали зміст, смисл, істоту існування. Це просто це, це ти пашеш для того, щоб померти. Да? І, і вони дійсно, ну, самі себе вбивали, кидаючись на е, ці забори з колючої проволоки, там, звичайно, був ще й ток, ток підведений. Вони просто, ну, кінчали життя самогубством. Чому? Тому що були зневірені в порятунок. Але в одному барак, бараці були люди мистецтва, я не пам'ятаю, то були чи драматурги, чи якісь режисери, правда, з якогось там театру. І вони сказали так: люди, ми завтра йдемо працювати, робота швидше за все знову буде така сама, але ми не просто носимо каміння. Ми будемо складати, скажімо, дельфіна з того каміння. Або іншим разом ми будемо складати, не знаю, якогось там ведмідя, чи, чи, чи кита, чи, чи ще щось, чи будувати фортецю. Да? І, і от ці люди, вони працювали з ентузіазмом.
Вони відчували, що якась частина їх є настільки вільна, що вони ще можуть творити в цих умовах, да, якось збагачувати це, це життя хоч чим-небудь. Да, і от, ну, дійсно, скажіть, що в цьому світі для людини матеріальне, після такого прикладу, спробуйте скажіть, що матеріальне важливіше за, за внутрішнє, за духове. Людина, позбавлена матеріального, завжди має ще, ще свою глибину, але людина, яка є позбавлена внутрішнього, це, це, це допіру трагедія, це, це, власне, це є початком розпачу. І може бути фізично людина ще міцна, і могла б жити і жити, але, але ну, власне, ця розпач направді є дуже страшною силою, яка нищить людину. Тому хочеться закінчити тим, що всі християнські церкви називають себе апостольськими. Не завжди ми усвідомлюємо собі, розуміємо правильно, що таке бути апостольською церквою, належати до неї. Це не належати до церкви, яка була побудована на фундаменті апостолів, тобто якихось там дванадцять заледве чоловіків, на яких було побудована церква. Вони не стільки важливі, важливі, бо фундамент є важливий елемент будівлі церкви, але я би сказав, що не лише фундамент має бути апостольським, але кожна цеглина, з якої будується будівля церкви, це дім, до якого сьогодні Ісус прийшов і ніколи звідти не вийшов. Правда, весь дім, кожна цеглина має бути апостольською, тобто кожен учень Ісуса Христа має бути апостолом. Про це говорив наш засновник, святий Вікентій Пальотті. Правда, і весь наш орден поширює цю правду. І варто цю правду собі усвідомити, отців Палютинів орден. Правда, що, ну, що кожен з нас має бути апостолом, але для того, щоб запалювати інших, треба бути самому запаленому. І оцей крик, да, сліпих про прозріння, ця молитва така міцна, вона має бути нашою молитвою. Кожен з нас повинен вміти молитися про те, щоб усвідомити собі, що часом ми є сліпі, чогось не бачимо. Нехай Господь нам ці очі дасть, таких справжніх дітей Божих, правда, щоб ми мали надію в кожній ситуації, щоб ми могли світити, ну, не лише для себе у цій темряві війни, але теж бути світлом для інших, да, світлом для світу, світлом на чиїсь стежці. Дякую за всім тим, хто витримав до кінця. Як завжди, прошу поставити вподобайку для Ютуба, поширити, власне, ці наші роздуми для інших. Може, не всі свідомі, що повернулися ми до звичайного часу, канікули закінчились. Чомусь всі кажуть, що я був десь на Карибах, такий загорівший, але це абсолютно не Кариби, це Житомирська область, річка, ліс, вітер, сонце. Не треба ніяких <laughs> морей <laughs> надзвичайних, правда. Ну і пишемо коментар маленький, да, якийсь будуючий для себе, для, для інших. Було б добре. Буду вдячний за мотивацію. Дякую ще раз. Слава Ісусу Христу!